Мене дивує, чому інспекція у нас не відреагувала одразу, коли пішли повідомлення про те, що <clears throat> в річці Псел пройшов викид і був мор риби.
Значить, я зрозумів ваше запитання, я вам дуже вдячний, воно влучне, воно, да, справедливе запитання. Значить, мене повідомили в неділю десь в районі 10-ї години, мені направили смс-ом. МЧС нам не повідомили, нас ніхто про це не повідомив. Ну, на превеликий жаль, що в інспекції всього-навсього є одна єдинственна машина, яка є в нашому, ну, як би сказати, ну, яка їздить в нашому розпорядженні. Одна єдинственна машина.
А у вас нема?
Тобто більше нема. Дивіться, скільки я разів не звертався до обласних депутатів і особисто в комісію, да, то гроші нам не виділялися вже 2 роки не на пальне, хоча ми маємо на це моральне право, тому що це ми захищаємо інтереси всіх громад, і так же само транспортного засобу нам не виділяють.
А скільки зібрала інспекція на сьогоднішній день взагалі
Я вам особисто це надам, цю інформацію, особисто я вам надам в письмовому І засобам масової інформації, вона відкрита, вона відкрита, вона в нас є на сайті.
Можна і засобами масової інформації. Тобто я правильно зрозумів, що у вас одна машина, і коли сталося лихо на річці Псел, то вона була дуже зайнята.
Вона була в рейді, вона в рейді в іншому місці, да. Да, в іншому місці.
Тобто відправити її сюди було неможливо.
Неможливо, да. Да. Це було неможливо одну машину відправити всю область обслуговувати.
Я трошки нахально скажу. Ну, сіли в свою машину і поїхали.
В свою?
Да.
Ви знаєте, скільки, ви знаєте, скільки ми
А чого ні? Чого ні? Якщо є турбота, а не просто слова.
експлуатуємо свої машини.
Та й годі.
Ви знаєте, скільки ми експлуатуємо?
Да я їжджу, якщо треба.